На щотижневій плановій нараді виконувач обов'язків міського голови Микола Корнійчук розповів про поїздку до Німеччини, а саме у місто Лангюнс. В цьому містечку вже 25 років працює організація «Життя після Чорнобиля», яка протягом багатьох років надає благодійну допомогу Бориспільській центральній районній лікарні.
Проводились міроприємства позавчора вечором, де зібралось не менше десь 400 чоловік із цього містечка у залі, де були підведені підсумки роботи за 25 років, де надали слово нашій делегації і де вони збирають гроші для того, щоб закупляти прилади для нашої лікарні, відправляти нам сюди гуманітарну допомогу. І ще раз повторяюсь, всі люди долучаються до цієї справи.
Крім того, Микола Петрович порівняв життя у містечку Лангюнс із Борисполем. Далі перейшли до обговорення роботи міських комунальних підприємств. Зокрема, Микола Корнійчук наголосив, що незважаючи на те, що опалювальний сезон вже розпочато, Бориспільтепломережа продовжуватиме встановлення теплових лічильників.
Хто не встиг поставити теплового лічильника, що люди не зібрали гроші і не підписали договір або не підписали, договір не підписали, ця робота продовжується. Нічого страшного, що розпочався опалювальний сезон. У нас є можливість технічно відключити будинок і поставити там, змонтувати тепловий лічильник. Тому ця робота у нас буде продовжена, поки ми не поставимо всі 76 лічильників, які закуплені за бюджетні кошти.
Крім того, Микола Петрович зазначив, що роботи по асфальтуванню прибудинкових територій та освітленню вулиць продовжуються незалежно від перебігу виборчого процесу. Начальник міліції Роман Козьяков повідомив, що у зв'язку із наближенням дня проведення місцевих виборів вже з'явилася інформація про присутність у місті негативно налаштованих осіб, які можуть здійснити провокації 25 жовтня. Крім того, Роман Сергійович повідомив, що бажаючих вступити до лав нової поліції виявилося дуже багато.
На сьогоднішній день вже звернулося із бажаючих працювати 3 тисячі чоловік. Зараз проводиться опрацювання вказаних анкет і відповідним чином відбір. Ті люди, які не потраплять на роботу до Борисполя і Бориспільського району, то вони, скоріше всього, будуть задіяні в інших районах Київської області, тому що у нас виходить пілотний проект, відповідно 7-11 Уже вступає в дію закон про поліцію, відповідно, люди будуть навчатися і, вірогідніше всього, працювати вже далі. Ну, за умови того, що вони пройдуть там тестування і відповідні там фізо і співбесіди.
Заступник начальника управління освіти та науки Володимир Письменний повідомив, що з наступного тижня бориспільські школярі йдуть на осінні канікули. Представники санепідемстанції рекомендують мешканцям Борисполя поменше бувати на вулиці, адже через тління торфу поблизу села Старе у місті спостерігається висока задимленість. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Світлана Тарасова нагадала, що цей тиждень завершується проведенням місцевих виборів.
І наголошую, що в цю неділю, 25 числа, відбудуться вибори. Голосування відбувається на 24 звичайних дільницях міста Борисполя і на одній спеціальній виборчій дільниці, це Бориспільська центральна районна лікарня, з 8 до 20 години.
Крім того, нагадуємо, що в ніч з суботи на неділю, 25 жовтня, Україна переходить на зимовий час. Не забудьте перевести годинники. Лія Бокова, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».